Якщо ви не знаєте Ісуса, це означає, що ви наближаєтеся до найгіршого часу з моменту створення людства. Тож, як щодо того, щоби ближче познайомитися з Ісусом і з тим, що Він зробив для вас? Я збираюся поділитися з вами Євангелієм, що означає добра звістка. І це не просто хороша новина. Коли ви це усвідомлюєте, це просто приголомшлива новина, феноменальна новина. Ісус прийшов сюди з небес 2000 років тому, щоб заплатити за наші гріхи, заплатити своєю кров'ю. Він раз і назавжди заплатив за наші гріхи. Тому що Ісус – Агнець Божий, заколений від створення світу. Згідно з планом, якщо людство впаде, Бог пошле частинку себе, щоб врятувати нас від проблеми гріха. Івана 3:16. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Розумієте, плата була внесена для того, щоб вам не довелося турбуватися через свій гріх. І послухайте, коли ми ходимо з Господом, ми помічаємо, що грішимо все менше і менше. Але у вашому житті ніколи не буде такого моменту, коли ви зовсім не будете грішити. Ми всі позбавлені Божої слави, але Ісус заплатив за цей гріх. Ісус пішов на кривавий хрест. Як тільки ви зрозумієте, що зробив Ісус, ви зможете спастися. Ви можете сказати Йому: «Я грішник, Ісусе, я це визнаю. Я знаю, що я грішник. Я вірю, що пролита Тобою кров викупить усі мої гріхи, забере всю мою проблему і віддалить її від мене так далеко, як схід від заходу, обмиє мене до білизни, як сніг. Я вірю в усе, що Ти звершив на хресті, у Твою смерть, поховання і воскресіння. Ісусе, я вірю, що Ти єдиний Спаситель світу, тому я відвертаюся від свого невір'я до віри в Тебе». Коли ви повірите у викупну кров Ісуса і в те, що Він зробив заради нашого спасіння, ви будете спасенні. Ви будете запечатані до дня викуплення, будете народжені згори, тому що Бог вкладе у вас Святий Дух. Ви отримаєте нове життя, станете новим творінням у Христі Ісусі, що перебуває на небесах. Він не відпустить вас, Він міцно триматиме вас у своїй руці. Ось яку приголомшливу новину я хочу вам повідомити. Ісус хоче бути з вами в раю вічно, і Він заплатив за вас своєю кров'ю. Це дуже серйозна плата. Тому що гріх настільки огидний для Всевишнього, що для спокутування гріхів повинна пролитися кров. Ісус зробив це заради вас. Тому поговоріть із Ним сьогодні. Скажіть: Ісусе, я розумію, Ти плата за гріх, Твоя дорогоцінна кров. Я грішник, я вірю в Тебе. Зробіть це сьогодні. Тому що зворотний бік цієї медалі такий, якщо ви це почуєте і скажете: «Мені все одно, у мене на це немає часу, я в це не вірю». Але це не має значення, відмовитися не можна. У судний день ви станете перед Ісусом, і Він подивиться на вас і скаже: «Відійди від мене, я ніколи тебе не знав». І це буде жахливо. І ви не зможете сказати йому, що це несправедливо, тому що ви все це чули. Ви скажете: «Я чув, що ти заплатив за мої гріхи своєю кров'ю, але я проігнорував це. Це був найдурніший вчинок у моєму житті, тому що це жахливо.
І тоді вас відправлять у вічну розлуку з Богом, у місце, яке не призначене для людей. Пекло призначене для сатани та його ангелів, а не для людей. Але коли ви дізнаєтеся про великий план спасіння і думаєте: «Ні, я цього не хочу», ви самі обираєте це. Ви самі обираєте пекло. Поки ваше серце б'ється і ви дихаєте, не робіть цього вибору. Обирайте Ісуса сьогодні. Сьогодні день спасіння. І знаєте що? Я молився за вас сьогодні вранці, тому що я молюся за кожного, хто подивиться це відео. Тож, хочете ви цього чи ні, але за вас сьогодні молилися. Якщо ми не будемо піднесені сьогодні, а я вважаю, що сьогодні чудовий день для піднесення. Але якщо ні, то, дасть Бог, друзі, побачимось із вами завтра. Я люблю вас.